Так, повторити теорему Фалеса, теорему про пропорційні відрізки, теорему про медіани і теорему про бісектрису трикутника. Задача. У трикутник АБЦ вписано ромб. Таким чином, що кут С у них спільний. Вершина D належить стороні АС, вершина Е стороні АБ і вершина F ромба належить стороні БЦ. Потрібно знайти сторони АС і БЦ, якщо АЕ 30 см, БЕ 12 см. Периметр трикутника АБЦ 105 см. Якщо ми знаємо периметр трикутника і знаємо сторону АБ 42 см, то можемо знайти суму сторін АС і БЦ. Потрібно від периметра відняти 42. 105 відняти 42 – 63. Сума двох сторін 63. Ромба – паралельні сторони. Отже, можна використати теорему про пропорційні відрізки. Якщо ми розглянемо кут А, тобто кут САБ, то паралельні прямі відтинають пропорційні відрізки на одній стороні, значить, пропорційні відрізки будуть і на іншій стороні. Нехай коефіцієнт пропорційності х, тоді довший відрізок АД 30х, а коротший СД 12х. Оскільки сторони ромба рівні, то ми маємо CF теж 12х. Тепер, якщо поглянути на паралельні прямі FE і CA, які перетинають сторони кута B, тобто кута CBA, то вони теж відтинають пропорційні відрізки на одній стороні, стороні АБ, і пропорційні відрізки на стороні BC. Якщо введемо коефіцієнт пропорційності Y, то менший відрізок, тобто FB, буде 12y, а більший відрізок буде 30y. Отже, ми отримали рівність, що 12х дорівнює 30y.
Можна розділити дану рівність на 2, і ми отримаємо 6х дорівнює 15y. Тепер помножимо на 5 і знайдемо, скільки буде становити 30х. 30х становить 75y. Тепер можна скласти рівняння відносно змінної y як суму двох сторін АС і БС. Сума двох сторін АС і БС 63. Значить, замість 30х ми записуємо 75y. Додати замість 12х пишемо 30y. Плюс, це у нас сторона АС. Тепер сторона БС 30y і додати 12y. І сума цих сторін у нас 63. Розв'яжемо рівняння відносно змінної y. 75 додати 30 – 105 і ще 30. 135 і 12 – 147y. 147 можна поділити на 7. Так, 21, а 63 поділити на 7 – 9. Так, можна поділити ще на 3 дану рівність. І ми отримаємо 7y дорівнює 3. Так, тепер будемо знаходити сторони. Сторона АС у нас 75y і 30y, 105y, а сторона BC 42y. Якщо 7y 3 см, то помноживши на 6, ми дізнаємося 42y. Це 18 см.
А якщо рівність 7y дорівнює 3 помножимо на 15, 7 помножити на 10 – 70 і 7 помножити на 5 – 35, то отримаємо 105 y. А 3 помножити на 15 – 45. Отже, сторона А – це 45 сантиметрів. Відповідь: А це 45, Б це 18. Схожа задача додому. Задача номер 1. Тепер задача 407. Точка Д – середина основи АС рівнобедреного трикутника АБЦ. На стороні АБ позначили точку М. Так що АМ відноситься до МБ як 2 до 7. Нехай тут десь точка М. У якому відношенні пряма БД ділить відрізок СМ? Так, 2х, 7х. Коефіцієнт пропорційності х. Нас запитують, у якому відношенні БД поділятиме СМ. Оскільки трикутник рівнобедрений, то медіана виступає бісектрисою і висотою. Точка Д середина, значить БД медіана, тоді БД буде і бісектрисою, і висотою. Якщо БД бісектриса, то можна застосувати теорему про бісектрису трикутника. Бісектриса трикутника поділяє протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Якщо розглянути трикутник МБЦ, БК бісектриса. Нехай ми маємо тут точку К. Тоді за теоремою про бісектрису трикутника маємо МК буде відноситись до МБ точно так, як СК до БЦ. А оскільки трикутник рівнобедрений, то АБ дорівнює БЦ. Значить 7х та 2х – 9х. Підставимо.
Замість МБ 7х, замість BC 9х. Тоді можна поділити МК на ЦК, а 7х поділити на 9х. Ікси скоротяться, і відношення відрізків МК і ЦК становитиме 7 дев'ятих. Отже, відрізок БД або ж пряма БД поділяє відрізок СМ у відношенні 7 до 9 або ж 9 до 7, якщо рахувати від вершини трикутника, від вершини С. Так, схожа задача номер 2 додому. Все.